Троє талановитих дівчат Інна Шешурак, Наталія Садова та Віка Рутковська, учасниці вокальної студії «STAR TEAM», якою керує Ірина Батюк, студія знаходиться у місті Івано-Франківську, завітали на дитячу інформаційну лігу «Сузір'я».
Мені 14. Я, як і ви всі, ходжу в школу, в музичну школу, займаюся вокалом, танцями, акторською майстерністю, радіоведуча, телеведуча. Дуже люблю подорожувати, ну, в гурті «Фреш». Також я обожнюю свого керівника. Ну, що я можу сказати, музика – це моє життя і це все, чим я живу.
Я ходжу в школу, в музичну школу. Вільний час я люблю гуляти з друзями, знімати відео, щось робити своїми руками, малювати.
Надзвичайно приємно бачити вас в такій кількості. Нам надзвичайно приємно прийти сюди до вас і розповісти трішки про себе. Я навчаюсь в школі в Івано-Франківській, навчаюсь вокалу, танцями, акторської майстерності в продюсерському центрі «STAR TEAM», теле- та радіоведуча з дівчатами. Так само люблю подорожувати. Ми всі троє любимо знімати відео.
Протягом спілкування був і спів, також і відповіді на численні питання юних журналістів ДІЛ «Сузір'я». Схоже, тепер у «Сузір'я» з'явилися нові друзі.
Червоненький бурячок, червоний, зелененька гичка, сватай мене, козачок, бо я невеличка. Сватай мене, козачок, бо я невеличка.
Сподіваємося, що візит до юних журналістів надихне юних вокалістів до подальших звершень. Принаймні, тисменицьким школярам сподобалося Наталя, Інна та Віка – три нових зірочки у «Сузір'ї».
За більше як 13 років моєї викладацької діяльності я випустила дуже багато учнів, яких ви могли також бачити, так як Інночку, наприклад, на «Маленьких гігантах», чи так як гурт «Фреш», тому що Інна є учасницею гурту «Фреш» на дитячому Євробаченні, чи Яринка Тарас також, а також на X-Factor, на «Голосі країни». Тобто мої учні були теж на таких серйозних шоу, і на даний момент, на сьогоднішній день, у нас займається понад 100 обдарованих дітей з усієї нашої великої області, з усього Прикарпаття, ну і також є дітки, які приїжджають з інших областей.
Протягом 30 хвилин юні артисти Інна, Наталя та Віка відповідали на питання юних журналістів ДІЛ «Сузір'я». Приємно, що талановиті діти, співаки та журналісти зустрічаються поміж собою і стають справжніми друзями.
Задавали питання такі змістовні, Ось, дуже гарно говорять, багато чого знають, і я вражена. Ну, такого ще в мене не було. Це така перша зустріч, коли от я сиділа <laughs> і коли мене питали. Ну, бо я була від STAR TEAM на різних зустрічах з Андрієм Хливнюком, з Арсеном Мірзояном, а отак, щоб я отут сиділа і мені задавали питання, то ще такого не було, але мені дуже сподобалось.
Мені дуже сподобалось те, що діти впевнено говорять і не бояться нічого сказати, тому що вони можуть висловити свою думку.
Діти знають, чого хочуть, вони розумні, вони задають багато питань, не стидаються, вони хочуть дізнатися чого більшого, і вони якраз можуть стати журналістами.
На завершення уже традиційне виконання гімну України спільно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.